Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і що нас чекає турік міцне підсилення. Отже, команду захисту я виставляв вчора на стрімі. Отже, я поставив червоний моноцвіт. Зараз подивимося, як воно стоїть. Ну, чесно кажучи, мені що згадається, що не дуже. Ні, поки що Б. Тобто один раз ми програли ось такій ось команді нападу. Ви просто подивіться, сорок п'ятий рівень і команда атаки чотири тисячі вісімсот п'ятдесят шість. Ну, звісно, людина піддоначує, це одразу видно, тому що я пам'ятаю свій сорок п'ятий level, то там хоча б було б чотири сто, чотири двісті. Ну добре, ми не про це. І друга команда, яка на нас нападала, ось, це шістдесят четвертий level. Ну, тут, мабуть, теж щось пішло не так. Хоча я бачу, є Загрох, ой, Загрох, є Людвіг на альфа-зламі. Ну, нічого страшного. В принципі, це все, як кажуть, таке собі. Побачимо, як буде далі. Тому по двом боям, ну, не будемо робити висновки, як стоїть захист. Головне, щоб не так, як на минулому турнірі, там, де в мене захист відстояв чотири дні, навіть п'ять, з одним тільки нападом на мене, і це був Є. Є. Тобто один раз програли, більш на мене ніхто не нападав, і це було дуже кепсько. Отже, на цьому туріки, як і на минулому, будемо грати тільки одною командою. І давайте складемо команду атаки, якусь там універсальну, і подивимось, куди її можна зайти. Отже, отже, наш перший суперник. Треба зважати, що будуть міньйони там різні і так далі. І треба взяти максимально тих героїв, які мені будуть допомагати. Команда атаки в мене зараз стоїть по замовчуванні. Це тобто Мар'яна, Ругін Танургіб, Загрох. Єдине, я тут хочу змінити, е, мабуть, дивіться, змінимо, змінимо Ругіана, замінимо його на Джунаїда, е, тому що в мене будуть три герої швидкі. Це раз, Водлс буде контроль, він теж швидкий, і ведмедиця, яка може контролювати це все діло. Я не впевнений, що ведмедиця сюди зайде, за рахунок того, що це начебто не дуже швидкий режим, тому, мабуть, ми її замінимо. І я не знаю, навіть не знаю, ну, можемо поставити сюди Сабіну, друзі. Сабіну у костюмі. Що вона мені дасть? По-перше, вона дасть е, відхил періодичний, і по-друге, вона буде знімати всі підсилення, а так як цей турик іде на підсиленнях, ну, руль в основному на підсиленнях, вона буде це все, як кажуть, знімати, плюс до всього не давати вішати супернику, там повісити на себе різні бафи. І давайте подивимось, як ця команда буде відігрувати. Отже, команда атаки в мене готова, тут нічого міняти не буду, по загонам в мене все вірно стоїть. І вперед! От такою командою побачимо, куди ми можемо зайти. Так, в мене немає ні од... ні жодного антиміньйончика. Так, Ругіан і Танургіп може за рахунок своєї пасивки вбивати якогось міньйона, але це буде робитися з одного героя і раз в три ходи.
І отже, подивимось, куди ця команда може зайти. Тобі ж побажаю успіху на туріки і вперед. Помчали. Перший бій. Так, головне, щоб тут було червоне каміння. Ну, одразу бачу, трошки не фартить, не щастить. Е, так, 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 як тут краще сходити? Ну, мабуть, давайте перший хід ось такий зробимо. Це дасть мені можливість зібрати жовтеньке каміння, хоч трошечки. Ні, ну чому, непогано. В будь-якому випадку, випадку я зараз заряджу Водлза, який може це законтрити. Тобто мека ми зараз контримо за рахунок тільки одного гусака. Він зараз кине ману, друзі. Тепер, тепер треба поміркувати. Мені потрібно зараз червоне каміння збирати. Обов'язково, тому що основну, основний, ну, основну трійцю я взяв саме червоних героїв. Тому весь акцент робиться саме на них. Тут дуже добре, що перекинувся дебаф від Водлза на Фрею. На Фрею. Так, скільки він на ній провисить, друзі? Ще два ходи. Тому два ходи можемо не переживати. Мабуть, зараз уб'ємо правий фланг, щоб він мені не заважав. Так, робимо мінус один. От взяв би за Грога, зараз, мабуть, би двох героїв би поховали би. А так, на жаль, ні. Ну нічого, давайте по одненькому герою заберемо. Тут, тут Джунаїти ще плюс, я використовую як додатковий хіл. Так, зараз, звісно, мало відхилень, ну, тому що якісь певні умови, як кажуть. Так, і бажано, бажано, бажано зарядити би її за два ходи, друзі. Так, робимо один хід. І другий хід ми маємо зараз її дозарядити. Маємо дозарядити, я думаю, таки того ходу вистачить. І так. <clears throat> Знову перекинули. Єдине погано, що Водлс теж готовий. Водлс теж готовий. Ну нічого не поробиш. Давайте, давайте будемо шукати каміння потрібного нам кольору. Червоне приходить, це дуже добре. Так, супер. Тепер робимо ось так. Тут, мабуть, нікого не буду блокувати, тому що і так дебаф висить. Від Водлза є готово. Тепер, тепер, тепер. Тепер потрібно хоч якось камінчики підняти. І бажано, щоб це були не червоні. Ну, щоб цей дебаф від Водлза не перекинувся на інших героїв, тому що, ну, це мені насамперед не дуже вигідно. Так, добре. Тепер можемо дозарядити червоних героїв, дебаф уже спав, безумної атаки не буде. І зараз ми просто ховаємо цього героя. Все, друзі. Перший бій — це перемога. Не було в мене, звісно, не, жодного героя, який е, грає проти міньйончиків. Ну нічого, ми впоралися. І тому йдемо до бою номер, номер два. Так. Такий собі захист, чесно кажучи, як на мене, він навіть слабший, ніж минулий. Є Еміліо, ну нічого страшного, вперед. Побачимо, хто кого.
Так. Так, так, так. Ну що тут бачу? Фіолетове каміння є, червоне є. Мабуть, давайте перший хід ось такий зробимо. Можливо, зараз тут щось під'їде. Так, червоненьке під'їжджає. Червоненьке під'їжджає. Тільки його маловато. Хотілося б ще щось. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Зараз фіолу йде, плюс червоне якесь підходить. У, чудово. Непогано йдемо. Єдине, в мене немає клінера. Ну, щоб знімати це все полум'я, яке на мені висить. Ну, нічого страшного, друзі. Зараз щось будемо вигадувати. Щось будемо вигадувати. Так, скільки воно буде ще горіти? Так, ще чотири ходи. Так, імунітет. Два ходи. Два ходи, ну це... Наче й немало. Наче і немало. Добре, давайте проб'ємо. Так, треба вигадати, ну, подумати, кого краще вдарити. А давайте зробимо ось так. Блін, в мене ще Сабіна, яка могла це все зняти. Ну нічого, я Сабіною просто вона мені недавно випала. Тому ще не розумію, як її, як її правильно використовувати, друзі, тому не треба на мене грузити, якщо що, не так зробив. Вона тільки-тільки її вкачав, і це зараз граю її. Грав на минулій війні, і це зараз перший турік, де я на неї розраховую. Так, зухвале кло. Чи Мар'яну? Давайте Мар'яну спробуємо. Супер. Мабуть, трієчку червоних тепер в неї запускаємо. Ні, ну зухвале кло, звісно ж, воно відновиться, нема питань. Полікує. Ти диви яке. Не хоче, не хоче програвати. Добре. Будемо шукати каміння. Водолз готовий, ну, мабуть, Джуна. Ну, тут такі варіанти ще. Звісно, монах, з монах, ну... Коли я беру монахів, вони ніколи не чинять супротив. Тільки в суперника, як завжди. Джун такий. Дивлюся, хоробрий, хоробрий хлопець, хоче виробити мого хіла. Звісно, з Мар'яною на пару вони це роблять. Ну, це було, як кажуть, видно, що так станеться. Добре. Ну нічого, в них нічого не вийде, тому що це вже перемога за мною. Тут уже без варіантів, друзі. Робимо раз, робимо два і до побачення. Цього суперника ми теж перемагаємо. І переходимо до бою номер три. Те саме, нічого не буду змінювати, хочу просто побачити, чи можна універсальною командою і куди можна її зайти. Як на мене, команда досить непогана, вона приносить свої плоди. Так, отже, бачу трієчку раз.
Тепер бачу трієчку два. Плюс фіоли ще складаємо трошечки. І червоне каміння теж приходить. Тут ми маємо, не маємо дозарядити Кагана. Чудово. І питання, що краще ще винести? Правий фланг чи лівий? Ну, правий є, є, звісно, ось ця кальмариха, Урсена, ну, вона б'є не так уж багато, чесно кажучи. Тому давайте з правого фланга розпочнемо. І знищимо саме його. Ой, з лівого, перепрошую. Так, цікаво, Джунейда вистачить? Так, тисяча двісті сорок. Питань немає. Даліла. Можливо, навіть я її чіпати не буду. Давайте зробимо ще й оцей нейтральний ход, коли я хоч, хочу зібрати три жовтенькі, тут три зелененькі потім можу дозарядити Урсену. Тому спочатку ми з нею, мабуть, зріжемо ману. І потім складемо ось так камінчики. Так, Водлс на поготові. Він уже готується. Тут ще можемо один хід зробити. Супер. Тепер робимо раз. Могила, могила, могила. Не впевнений, що він зарядиться зараз. Є. Урсена пішла у потойбіччя. Тепер з могилою зараз розберемося. Так, а ну давай перекинь на Далілу, і ми це точно переможемо. Ні, на жаль, друзі, на жаль, цього не станеться. Добре, давайте спробуємо ось такий хід зробити. Каміння летить, як не в себе, чесно кажучи. Супер. Мінус могильщик, тут залишився один хіл, і він мені нічого не зробить. Тут я вже його точно доб'ю. Тому робимо раз, робимо два, три, ось так чотири, п'ять. Все. Перемога. Звісно, це перемога. Хто ж міг щось інше вгадати? Так, добре. Три бої позаду. Ми йдемо до перемоги. І йдемо далі. Так. Вже захисти пішли більш суворіші, ну, більш крутіші герої і так далі. Хоча в цьому захисті я теж нічого не бачу важкого. Як на мене, перший захист був самий-самий сильний. Ну, з всіх, на які я ходив. Зараз побачимо. Вперед. Так, головне тут зібрати правильно камінчики. Тому одразу збираємо червоні, фіол Кріс. Фіол Кріс. Так, ну, мабуть, підірвемо його. Мабуть, підірвемо. Зараз подивимось. Глянемо, що тут вийде з цього діла. Так, червоненький бачу хід. Так, добре, полікуємося. Для початку все це знімаємо. Тепер робимо ось таке комбо. Тут червоненькі приходять.
Блін, ну як приходять? Вони мені трошки наламали хід, але ж тут воно червоне знову підійшло. Добре. Плюс-мінус норм. Тепер, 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 ну, мабуть... Ні, ну звісно, тут тільки такий блок потрібно робити. Так, а ну давай. Супер, супер. Тепер, мабуть, правий фланг заберемо, друзі. Ну, з лівим тут все поки що зрозуміло, все йде по плану. А правий потрібно. Так, маночку додаємо Джунаїду. Джунаїд, мабуть, сюди ультане. Все є. І тепер просто можемо кидати камінчики. Супер, Сабіна на поготові. Так, давайте от зараз отак дозарядимо. Так, є, супер, ману скинули, друзі. Тепер робимо ось так. Тут, мабуть, ось такий хід зробимо для того, щоб забирати червоне каміння. Плюс до всього зібралась трієчка. Водолз теж на поготові. І знову він блокує, забирає ману. Тут четвірочку і трієчку збираємо. І володар темряви. До побачення. От перший бій на туріках у мене проходить завжди easy. От перший, другий день ще більш-менш, далі просто якийсь кошмар. Або поля не дають, або суперники такі, ну що нереально нічого виграти. І отже, друзі, переходимо до фінального бою першого дня. Як завжди, тут все ок, головне це ось цього забрати хлопчину, Яхмаса. Ну, просто, по-перше, він б'є дуже потужно, і плюс до всього сто п'ятдесят відсотків урона проти героїв вогню. Тому його потрібно забрати в першу чергу. Ну, як буде, зараз побачимо. В бій, не будемо нічого відтягувати. Так, головне камінчик зібрати потрібно нам кольору. Так, ну перший хід, ви розумієте, для який я розробив. Там було все зрозуміло. Через комбо. Через комбо. Так. Тепер біда. Тепер нам треба десь шукати червоне каміння, як от зарядити своїх героїв. Але ж його немає. Його просто немає. Так, червоне дай. Так, добре. Ну, першу ульту ми, звісно, переживемо, хоч якось. А далі буде важковато. Тому зараз треба молитися на червоне каміння. Так, добре. Це сюди. Мабуть, іще отак зробимо. Супер. Четвірочка червоних. Ану, вбивай. Супер. Так, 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 так. Цих дуже боюся. Професор, що не дуже. Тому давайте почнемо от з цього краю. Тут однозначно потрібно цих вбивати. Тут і каміння напроти них стоїть. І по-друге, чому б ні? Так, а ну давайте. Поїхали. Джунаїд. тисяча двісті. Всього-навсього в одну ціль і по сто дев'яносто іншим. Супер, супер. Топ. Однозначно. Тепер сюди. Тут професор що лочимо. Тепер е, за рахунок оцього от ходу я підриваю і фіолетове каміння, і червоне. І знову заряджені мої червоні герої. І професорша. Неважливо, що вона зараз зробить, ну їй трендець. Це однозначно. Цій команді захисту точно трендець. Тому що зараз я їх рознесу у хлам.
І вперед добиваємо. Робимо раз, два, три. Водол чотири. Все, друзі. Як я казав, перший, перший день туріку easy. Ви самі це бачили. Команда наша універсальна працює дуже чудово і побачимо, як вона відпрацює завтра. На цьому в мене все. Всім бажаю успіху на цьому туріку. І тільки зайняти топ один відсоток і отримати гарну нагороду. На цьому все. Всім пока.